Всім привіт, це канал МАТАН на двісті. Сьогодні ми розбираємо варіант за сімнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перше, розв'яжіть нерівність сім в степені х менше рівне одиниця, що ділиться на сорок дев'ять. сім в степені х так і залишаємо. одну сорок дев'яту це у нас те саме, що одна сьома в квадраті. Далі сім в степені х так і залишаємо, менше рівне. Одиниця, що ділиться на сім в квадраті, ми можемо записати як сім в степені мінус два. Ми використали властивість в довідкових матеріалах. Ось вона. А в степені мінус n дорівнює одиниця, що ділиться на а в степені n. Тільки тут ми використали навпаки, що одиниця, що ділиться на сім в степені два, дорівнює те саме, що сім в степені мінус два. Далі пригадуємо властивості степеневих нерівностей. Якщо у нас основа більша одиниці, знак нерівності залишається такий самий. Отже, основи у нас одинакові, їх ми можемо опустити, тобто буде х менше рівне мінус два. На проміжку це у нас ось так. Задовольняють ось ці і два включно, тобто від мінус безкінечності до двох включно. І це у нас варіант Г. Наступне, на діаграмі відображено розподіл кількості працівників фірм за віком. За даними діаграми визначте, у скільки разів кількість працівників віком від двадцяти до двадцяти дев'яти перевищує кількість працівників, яким шістдесят і більше років. Отже, дивимося. Спочатку на поділки від нуля до десяти у нас один, два, три, чотири, п'ять поділок. Тобто одна поділка відповідає нас двом. Далі нас цікавить від двадцяти до двадцяти дев'яти. Отже, це перший стовпчик, рахуємо. один, два, три. Тобто тут буде тридцять шість. І далі шістдесят і більше, тобто шістдесят сімдесят, тут дві поділки, тобто тут буде чотири. Нам потрібно, скільки разів кількість працівників від двадцяти до двадцяти дев'яти перевищує працівників, яким шістдесят і більше, тобто потрібно тридцять шість поділити на чотири, це у нас дорівнює дев'ять. Тобто дев'ять разів. Це у нас варіант Г. Третя сторона С Д паралелограма А Б С Д утворює з прямою А Д кут, градусна міра якого дорівнює п'ятдесят п'ять, ось він. Визначте градусну міру кута М А Б. Ось тут у нас розгорнутий кут, тобто разом він дорівнює сто вісімдесят, тобто ось цей кут Х у нас дорівнює сто вісімдесят мінус п'ятдесят п'ять, і це у нас дорівнює сто двадцять п'ять градусів. Отже, цей кут сто двадцять п'ять градусів. Ось цей кут і ось цей кут наш знак запитання будуть рівні. Отже, цей також сто двадцять п'ять градусів. Оцей п'ятдесят п'ять. Це легко довести, оскільки в нас тут паралелограм, Б, С і А Д у нас паралельні.
C D і B A також паралельні, тобто ось цей кут з оцим будуть рівні, і ось цей внутрішній кут із цим зовнішнім також будуть рівні. Отже, це у нас варіант Б. Четверте, модуль два мінус вісімдесят, що множиться на нуль цілих одну десяту. Модуль залишаємо. два мінус вісімдесят, що множиться на нуль цілих одну десяту. Це у нас буде вісім. Модуль залишаємо, два мінус вісім буде мінус шість. Мінус шість під модулем просто буде шість. Це у нас варіант В. П'яте. Трикутна призма має. Трикутна призма у нас виглядає ось так. Дивимося, дві основи і три бічні грані. Це у нас одна основа, це друга основа і бічні грані. Ось ця одна, друга і ця оця. І ось ця, що перед нами, третя. Отже, дві основи і три бічні грані задовільняє наше твердження. Хто сумнівається, може перебрати інші варіанти, тут підійде тільки варіант А. Шосте. На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x, визначена проміжку від мінус п'яти включно до п'яти включно. Позначте властивість, яка має ця функція. Отже, дивимося. Набуває лише додатніх значень. Як бачимо, y функція це у нас чому дорівнюють y, y у нас мають від'ємні значення мінус три, мінус два, мінус один. Отже, ця властивість нам не підходить. Парна також не підходить. Для парної функції повинна виконуватись умова, що вона повинна бути симетрична відносно осі y, або f від x таке саме, що f від мінус x. Парна функція у нас є, наприклад, y дорівнює x квадрат. Тобто, якщо ми візьмемо x одиничку, то y буде дорівнювати один, і якщо x візьмемо мінус один, то y також дорівнює одиничці. Тобто справджується оця рівність. Має дві точки екстремуму. Точка екстремуму – це у нас максимальне і мінімальне значення. Ось це у нас максимальне, ось це мінімальне значення. Кінці проміжку ми не рахуємо, ми рахуємо тільки ті екстремуми, які у нас знаходяться в самому проміжку, тобто один і два екстремуми. Це твердження нам підходить. Можемо перевірити наступне, непарно не підходить, має виконуватися твердження, що f від мінус x повинен дорівнювати мінус f від x. Непарної функції у нас є x, y дорівнює x куб. І зростає на всі області визначення також невірно, бо у нас є як і проміжки зростання, так і проміжки спадання. Також не підходить. Отже, тут тільки варіант В. Які з наведених тверджень є правильним? Діагоналі будь-якого прямокутника є бісектрисами його кутів. Це твердження не є правильно. Ось. Прямокутник. Одна діагональ, друга діагональ, як бачимо, у нас один кут є більший, один кут є менший, так що це твердження неправильне. Діагоналі будь-якого прямокутника ділять його на чотири рівні трикутники. Як бачимо, навіть на цю прямокутник, що я побудував, у нас чотири рівних трикутників немає. Отже, перше, друге невірне. Далі діагоналі будь-якого прямокутника рівні. Це твердження у нас є правильне.
Таке завдання вже було минулого року, воно е, аналогічне слово в слово, і це завдання, за, якщо я не помиляюся, за двадцять перше червня, дев'яте завдання. Аналогічне просто взято завдання з ен ем те з минулого року. Ось чому я наголошую, що важливо розв'язувати ен ем те, передивитися за минулі роки, бо часто може завдання бути ідентичне слово в слово, або частково змінено, або і змінені тільки там числа, а мова може бути навіть така сама. Окей, дев'яте завдання, двадцять перше червня двадцять четвертого року. Можете передивитися, завдання однакове. Восьме. Корінь квадратний два мінус корінь з п'яти до квадрату. Це у нас дорівнює модуль два мінус корінь з п'яти. Ми використали ось цю властивість, що корінь квадратний з а до квадрату дорівнює модуль з а. Тобто в нашому випадку модуль з виразу. І далі нам потрібно подивитися, який у нас вираз додатній чи від'ємний. два це у нас те саме, що корінь з чотирьох, тобто корінь з чотирьох мінус корінь з п'яти, корінь з п'яти більше за корінь з чотирьох, тобто у нас від'ємний модуль, тобто мінус, і в дужках записуємо два мінус корінь з п'яти. Відкриваємо дужки. Це буде е, мінус два плюс корінь з п'яти. Або можемо поміняти місцями від перестановки наших доданків, у нас сума не зміниться. Корінь з п'ять мінус два. Або така, або така відповідь. Дивимося, яка у нас відповідь є. Є у нас варіант А, корінь з п'ять мінус два. Дев'ята. Ціна акції компанії зросла на десять відсотків від її початкової ціни. Якою була початкова ціна у гривнях цієї акції, якщо її ціна тепер становить дев'ятсот дев'яносто гривень. Отже, ціна компанії зросла на десять відсотків від її початкової ціни. Отже, спочатку у нас акції коштували сто відсотків, на десять відсотків зросли, тобто стали сто десять відсотків. Якою була початкова ціна у гривні цієї акції, якщо її ціна становить дев'ятсот дев'яносто гривень? Складаємо пропорцію. Отже, початкову ціну ми не знаємо, ставимо X, і початкова ціна на сто відсотків. Далі ціна після десяти відсотків, як зросла, стала дев'ятсот дев'яносто гривень, записуємо дев'ятсот дев'яносто гривень, і стало ми з'ясували сто десять відсотків. І звідси шукаємо X. X у нас дорівнює дев'ятсот дев'яносто, що множиться на сто, ділиться на сто десять. Звідки взялося це, може хтось не розуміє. У нас, якщо у нас пропорція, то у нас добуток навхрест рівний добутку іншому навхрест, тобто сто десять, що множиться на х, дорівнює дев'ятсот дев'яносто, що множиться на сто. Тобто добуток ось цей навхрест дорівнює добутку ось цьому навхрест. І звідси, щоб знайти х, ми дев'ятсот дев'яносто, що множиться на сто, поділили на сто десять. І ось у нас вийшло ось це. І отже, скорочуємо, що можна скоротити. Можна відразу скоротити дев'ятсот дев'яносто на сто десять.
Тут буде дев'ять. дев'ять на сто буде дев'ятсот. Або можна було сто і сто десять скоротити на десять, тобто тут і тут, тут і нулик забрати. Далі дев'ятсот дев'яносто помножити на десять, дев'ять тисяч дев'ятсот, поділити на одинадцять, також вийде дев'ятсот. Це у нас варіант А. Десяте. Прямокутній системі координат у просторі задано сферу з центром початку координат, якій належить точка А нуль, нуль, мінус п'ять, яка з наведених точок також належить цій сфері. Можна побудувати сферу, але, в принципі, тут малюнок не обов'язковий. Ось, ось у нас сфера, тут десь у нас там центр нашої сфери. Ось тут десь у нас тут точка А, тут нехай точка О. Точка А у нас має координати, центр сфери у нас вказано, що початок координат, тобто координати у нас нуль, нуль і нуль. І яка з наведених точок також належить цій сфері. Тобто нам потрібно знайти точку, яка е, десь лежить на поверхні нашої сфери. Тобто е, від початку координат до нашої шуканої точки е, повинна бути така сама відстань, як від початку координат до тої точки, яка в нас вже є. Тобто е, радіус. Щоб знайти наш радіус, тобто наше ОА, використовуємо формулу, яка є в довідкових матеріалах. Ось ця формула. Тобто АО у нас буде дорівнювати корінь квадратний. Піднімаємо координати цієї точки мінус координати цієї точки, тобто нуль мінус нуль до квадрату, плюс нуль мінус нуль до квадрату, мінус п'ять мінус нуль до квадрату. Це все під коренем. Тут у нас нуль, нуль, мінус п'ять, мінус нуль, мінус п'ять до квадрату двадцять п'ять, тобто дорівнює корінь з двадцяти п'яти. Тобто ОА дорівнює п'ять. ОА дорівнює радіусу і дорівнює п'ять. Нам потрібно підібрати якусь таку точку, і щоб радіус у нас також дорівнює п'ять. Тут у нас відразу в очі кидається варіант В, і тут у нас аналогічно просто плюс п'ять, у нас було мінус п'ять, але оскільки у нас підноситься до квадрату, і, то у нас тут так само вийде радіус п'ять. Можна перевірити, нехай там точка десь тут В нашого варіанту, і ОВ буде так само корінь квадратний, нуль мінус нуль до квадрату, плюс нуль мінус нуль до квадрату, плюс п'ять мінус нуль до квадрату. Також дорівнює корінь з двадцяти п'яти, і це дорівнює у нас п'ять, тобто радіуси співпадають. Тобто ця точка у нас лежить, належить нашій сфері. одинадцяте. Обчисліть суму коренів рівняння п'ятнадцять, що множиться на х плюс три до квадрату, мінус триста сімдесят п'ять дорівнює нулю.
Перенесемо наше триста сімдесят п'ять за дорівнює, отже, це у нас буде п'ятнадцять, що множиться на х плюс три до квадрату дорівнює триста сімдесят п'ять. Далі скоротимо на п'ятнадцять, тобто поділимо праву ліву частину на п'ятнадцять, х плюс три до квадрату дорівнює триста сімдесят п'ять поділити на п'ятнадцять. Це у нас виходить двадцять п'ять. Далі розкриваємо дужки, переносимо наше двадцять п'ять вліво, тобто у нас буде х квадрат, формула скороченого множення на довідкових матеріалах на початку, а плюс b до квадрату, а квадрат плюс два а б плюс b до квадрату. У нас цікава друга формула. Тобто х квадрат плюс шість х плюс дев'ять, переносимо двадцять п'ять сюди, мінус двадцять п'ять дорівнює нулю. Далі віднімаємо х квадрат плюс шість х дев'ять мінус двадцять п'ять, це буде мінус, мінус шістнадцять дорівнює нулю. І дивимося, що нас шукають. Обчисліть суму коренів рівняння. Тут далі можна двома способами через дискримінант знайти х перше, х друге, тоді знайти суму коренів. Можна скористатися теоремою Вієта. Ми за теоремою Вієта добуток, точніше сума коренів х один плюс х два дорівнює мінус b. Тобто b в нас тут плюс шість, тобто х один плюс х два дорівнює мінус шість. Це у нас варіант Г. Можна через дискримінант, хто сумнівається, можете перевірити через дискримінант, знайти дискримінант, знайти х перше, х друге, і тоді знайти добуток х один плюс х два, також вийде мінус шість. дванадцятий периметр ромба дорівнює вісімдесят сантиметрів, а його висота дванадцять. Визначить довжину меншої діагоналі ромба. Будуємо схематично ромб. Так. Ось так. Проводимо висоту і проводимо меншу діагональ. Так. Дивимося, периметр ромба у нас дорівнює вісімдесят, ромба у нас всі сторони рівні, тобто чотири а дорівнює вісімдесят, і звідси у нас а дорівнює вісімдесят, що ділиться на чотири і дорівнює двадцять. Тобто сторона ромба дорівнює двадцять, сто двадцять, сто двадцять, сто двадцять і сто двадцять. Далі дивимося, висота у нас дванадцять, тобто висота дванадцять. Ми можемо знайти Ось тут позначимо оцю, цей шматок позначимо через х. Шукаємо х. Х це у нас катет, тобто х квадрат плюс дванадцять в квадраті дорівнює двадцять в квадраті. Х квадрат переносимо числа за дорівнює дванадцять в квадраті. Це у нас сто сорок чотири, переносимо за дорівнює мінус сто сорок чотири, двадцять в квадраті це у нас чотириста. Х в квадраті у нас дорівнює чотириста мінус сто сорок чотири, це буде триста двісті п'ятдесят шість. У додатковому матеріалу по таблиці в квадраті можете глянути, що х буде дорівнювати шістнадцять. Щоб тако не розв'язувати, тут можна лайфхак. Тут у нас використовується піфагорова трійка. І якраз двадцять, дванадцять і шістнадцять – це одна з піфагорових трійок. Як легко вияснити, що належить до піфагорової трійки? У нас є, є така основна піфагорова трійка, це у нас три, чотири і п'ять. І якщо у нас кожна сторона збільшена на якесь число, то у нас буде піфагорова трійка. У нас, якщо подивитися, збільшено на, на чотири. п'ять на чотири – двадцять, чотири на чотири – шістнадцять, три на чотири – дванадцять. І якраз виходить ця піфагорова трійка. Ну, але якщо не знаєте, не пам'ятаєте точно за піфагорові трійки, теорема Піфагора, не помилитесь, знайдете точно. Далі. Нам потрібно знайти меншу діагональ, тобто ось цю діагональ. Ми знаємо, що ось ця сторона дванадцять, ось ця загалом сторона двадцять, але ми знайшли х, який у нас дорівнює шістнадцять. Тобто ось цей шматок у нас чотири. Цей шматок чотири. Тут у нас прямий кут, тобто за теоремою Піфагора можемо знайти оцю меншу діагональ. Значимо, нехай вона у нас АС. АС це у нас гіпотенуза, тобто дванадцять в квадраті плюс чотири в квадраті. Це у нас дорівнює дванадцять в квадраті сто сорок чотири, чотири в квадраті плюс шістнадцять. Це у нас дорівнює сто шістдесят. Тобто АС у нас дорівнює корінь зі ста шістдесяти, сто шістдесят ми можемо скласти як шістнадцять на десять, шістнадцять у нас корінь добувається, тобто це чотири корені з десяти. чотири корені з десяти. Це у нас варіант Б. У геометричній прогресії B N відомо, що B перше дорівнює тридцять два, B друге дорівнює вісім, обчисліть B п'ять, що ділиться на B сім. Формула геометричної прогресії в довідкових матеріалах. Ось вона B N дорівнює B перше. Копіюю, що воно було.
У геометричній прогресії Q у нас дорівнює B N поділити на B N мінус один, тобто на попередній член геометричної прогресії, скільки у нас є B перше, B друге, ми зможемо знайти Q звідси. Q у нас дорівнює, це у нас B друге буде поділити на B перше, це у нас дорівнює вісім тридцять других, або це у нас дорівнює на вісім скоротити одна четверта. Далі обчисліть B п'ять, що ділиться на B сім. B п'ять. Далі тут можна піти двома способами. Довший спосіб — це що шукати B три, B чотири, B п'ять, B шість, B сім, і тоді поділити, знайти. Або можна записати, що таке B п'ять. B п'ять це у нас B перше у формулі геометричної прогресії, що множиться на Q в степені п'ять мінус один, або це дорівнює B перше, що множиться на Q в четвертому степені. B сім це у нас B перше, що множиться на Q в шостому степені. І B п'ять поділити на B сім. Підставимо ось ці вирази, що ми знайшли, що ми записали, тобто B перше, що множиться на Q в четвертому, що ділиться на B перше, що множиться на Q в шостому, B один, B перше, B перше у нас скорочується. Далі. Основи у нас тут Q однакові, при діленні з однаковою основою степені у нас віднімаються, тобто Q в степені чотири мінус шість, це дорівнює Q в степені мінус два. Тобто Q ми знайшли, це у нас одна четверта, одна четверта в степені мінус два, від'ємний степень перевертає наш дріб, тобто це буде чотири перших до квадрату, чотири на чотири це у нас шістнадцять. І це у нас варіант D. Ну, цей спосіб є простіший. Е, кажу, повторюся, можна шукати. Ми Q знайшли, що це у нас одна четверта, B три у нас вісім помножити на одну четверту, далі і B чотири, наше B три, яке ми знайшли, помножити на одну четверту, і так до B сім, ну, але це, на це піде дуже багато часу. Ну, але як варіант розв'язання, такий варіант теж можливий. чотирнадцять. Розв'яжіть систему рівнянь x, що ділиться на два ікс плюс y дорівнює одна п'ята, чотири ікс плюс два дорівнює y. Тут же у нас не потрібно нічого виражати, y у нас виражено, підставляємо замість y ось цей вираз ось сюди. Тобто це у нас буде x, що ділиться на два ікс. Замість y підставляємо ось це, тобто чотири ікс плюс два дорівнює одна п'ята. Додаємо, що можна додати, тобто буде x, два ікс плюс шість ікс, плюс чотири ікс буде шість ікс, плюс два дорівнює одна п'ята. Далі пропорція, що добуток, добутки навхрест у нас рівні, тобто шість ікс плюс два, що множиться на один, дорівнює х, що множиться на п'ять. Тобто шість ікс плюс два дорівнює п'ять ікс. З х переносимо в одну сторону, число другу, тобто шість ікс мінус п'ять ікс дорівнює мінус два, тобто х дорівнює мінус два. І далі наш х підставляємо ось сюди наш y, тобто y дорівнює чотири, що множиться на мінус два, і плюс два. чотири, що множиться на мінус два, буде мінус вісім, плюс два буде мінус шість. І потрібно нам знайти суму, тобто х плюс y, х у нас мінус два, плюс y у нас мінус шість, мінус два плюс мінус шість, це у нас дорівнює мінус вісім, це у нас варіант А. І наступне. Обчисліть значення виразу логарифм п'ять а б з основою п'ять, якщо логарифм АБ з основою п'ять дорівнює нуль цілих сім десятих. Тут ми використаємо одну з властивостей логарифму. Зараз я вам її покажу. Ось цю логарифм А, логарифм b, що множиться на c з основою А, дорівнює логарифм b з основою А, плюс логарифм c з основою А. Ось я її скопіюю. Отже, перший наш логарифм. Тут у нас між п'ятіркою і АБ можна поставити знак множення, тобто логарифм п'ять а б з основою п'ять. Тут у нас знак множення між п'ятіркою і АБ. Тобто це буде дорівнювати логарифм п'ять з основою п'ять плюс логарифм АБ з основою п'ять. Логарифм п'ять з основою п'ять це у нас одиничка є в довідкових матеріалах. Логарифм А з основою А дорівнює один. Тобто це дорівнює у нас один. Логарифм АБ з основою п'ять у нас в даному мові це нуль цілих сім десятих. Це дорівнює у нас одна ціла сім десятих. Це у нас варіант А.